Добрий день, друзі виноградарі. Оце у нас гаражний кооператив, товариство. І бачите, тут у багатьох отакі арки виноградні, височенні, великі. І отут цей чоловік, давайте трошки ближче покажу. Бачите? Він його трошки обробляє, але не дуже. Але головне, що він його обрізає. Тут є виноград, це Молдова. Правда, не знаю, що він з ним буде робити, бо роздає чи куди. Але, а отут це вже інший гараж. І тут теж був нормальний виноград, але він вже років п'ять не обробляється зовсім і не обрізається. І що тут вийшло, от подивіться. Зараз покажу поближче. Бачите? Це була Молдова. Тепер, ще, тепер це вже, як бачите, повністю одичалий виноград. Повністю, повністю. От я зараз покажу отакі кущі, і може тут років, може тридцять чи скільки. І покажемо далі. Бачите? Прирост такий, ну, є прирост навіть по пів метра лози поприростали. Звичайно, тут була і філоксера в тому році, позатой рік була е, оїдіум був. В цьому році філоксера теж трошки є, але <laughs> вона не дуже на ньому сидить, тому що він, мабуть, такий слабенький, що вже філоксера не дуже. А от бачите, от вона філоксера. Може, хто не бачив, чи як повернути, щоб ви добре побачили. От на листочку, отут от, оце от філоксера. Покажу ближче, тому хто не знає. Так. Тут дві жіночки-хазяйки, вони поїхали кудись, хоча коли були тут, їх два роки немає, трошки більше. Вони його не обробляли, правда, трошки когось наймали, хтось обрізав потроху, але, але вже три роки не обрізається, не обробляється. І от що таке виходить. От який міцний кущ. Якби ним зайнятися, то можна було нормально збирати виноград, вирощувати. Так що майте на увазі, якщо <laughs> дехто каже, виноград сам росте, не треба обробляти, не треба обрізати, то дивіться, що виходить. Отак от. Бажаю всім доброго здоров'я і гарних врожаїв.